Так, всім доброго дня. У нас ось така свіжа пропозиція Renault Megane третій, комплектація BOSE. У нас дві тисячі дванадцятий рік, один і п'ять дизель, пробіг оригінал, є сервісна книжка, є ер де вешка в такому гарному кольорі графіт. Передні, задні парктроніки, безключовий доступ, камера заднього виду, комбінований салон, музика BOSE, складання дзеркал, свіжа резина, свіжі колодки, диски. В машинці оригінальний, підтверджений пробіг двісті тридцять тисяч. У нас машинка п'ять днів в Україні. Ми приїхали сьогодні в Луцьк на базар, прийшли люди, подивилися. Ось заїхали на яму на перевірочку. Ось так у нас машини продаються з авторинків, по знайомству. Тобто у нас не всі машинки доходять до Ютуба, до Авторія. Телефонуйте, замовляйте у нас машинки. Можемо привезти під ключ, підібрати в Україні. Все як повинно бути.